З миром Божим, друзі. Є люди, які йдуть за Ісусом Христом, це Його діти, а є люди, які йдуть за Антихристом, і, ну, вони раби гріхів і сатани. Бог є альфа і омега, початок і кінець. Люди, які займаються осудом, ну, це фарисеї, садукеї, ну, як фарисеї, садукеї. І вони будуть судимі, бо, ну, написано, що, ну, не суди і не будеш судимим. От, і чарівники, і перелюбники, і брехуни, і інші, ну, непокаяні грішники, горді, вони ну, потраплять в пекло після смерті. От. Ну, а понятно, що ті, які ну, виберуть Бога і покаються, то ці підуть в рай. І багато званих людей на Божий пир, і, на жаль, мало вибраних. І деякі люди звані тікали з церкви, ну, деякі повертались, потім деякі ні, там, ну, і більше ставало людей в нашій церкві. От наші пастирі Юлія і Станіслав Салтаненко, вони почали, ну, служіння Богу і людям з нуля. От, ну, їм ніхто не допомагав. От, вони, ну, і, ну, Біблію всю не прочитали, коли почали служити, але, ну, вони розуміли, що це треба, от, ну, Бог їх вибрав, от, то вони, ну, похрестились, молились один за одним. От, спочатку Юлія, ну, похрестилась і, ну, молилась за пастора, а потім пастор, ну, теж покаявся, ну, і похрестився. І вони, ну, на початку служіння поїхали в всі регіони, ну, в яких заборонялось християнство. От, і, ну, вони там проповідували і, ну, спочатку трохи, звичайно ж, було людей, а потім, ну, все більше і більше. От, так що і Наша церква називається Слово Боже. І вони до війни на своїх YouTube-каналах зробили багато відео, і вони стали популярними, залетіли. Зверніть увагу, будь ласка, на те, скільки там переглядів, от, ну і лайків, і підписок, ну, підписників. От, і ну, через війну потім багато церков закрилось і багато які зруйнувались. І християнські церкви, вони виявились, ну, нестабільними і теж закривались. От. І останні люди стануть першими, і навпаки. Не пропустіть вибрання і Божого пиру завтра о 16:00 на каналі Місія Салтаненко. Хто бажає приєднатись, пишіть мені в Директ, і я обов'язково відповім, скину ссылку чи, ну, цей канал, щоб ви, ну, приєднались на ефір. Дякую за увагу, до нових відео. Бувайте!